Вітаємо усіх прихильників футзалу найвищого калібру, адже це срібна бізнес-ліга на календарі Асоціації футзалу міста. Сергій Хижий у грі. У воротах Мельничук. Атакує Хижий, майже вихід віч-на-віч, забиває 1-0. 20 секунда гри, ну і швиденько RUH FAMILY відкриває. Результатом 4-3 перегравали саме суперника. Підопічні Євгена Московського було напередодні, тобто ніхто до кінця не знав. Зараз Козар, удар! На жаль, Василу не поталанило. 1-0. Сьогодні Канцелу також міг привести, коли Португалія ледве 3-2 переграла. Удар, Козар, виймайте! Рахунок у зустрічі 2-0. Все ж таки м'яч перетинає межі жовтої лінії. Ну так мені з цієї позиції здалося. Сюрприз. Просто з'їв. Атака. Шиманський, можна було робити 3-0, а ту швидкості не програв. Іванець відкривався під передачу. Гловацький, гол! Браво, Андрій Гловацький! З носка більярдний удар. Немов зараз прийшов у імперію. Арсеналі не використовувати. Хижий удар з гострого кута. Тут у підкаті. Підвестися Миколі Малицькому. Удар від Юрія Кудінова у ближній кут. Знову на високій центрі уваги. Потрібно раніше організовувати цю комбінацію. Острицький, Мельничук вистрибнув ходу першого тайму цього поєдинку. Пробиває Кобрін, удар, гол! 2-2! Браво, Червоноград! Команда з нічого фактично створила. Мікропауза у цій зустрічі. Зараз напрошується передача. Удар! Дуже близько кінця першого тайму обох команд, аби потішити нас результативними епізодами. Шевчук, удар, гол! Браво, Виймайта, 3-2. Ну як же ж прикро у цьому епізоді пропускає Павло Колодій. Що Сергій, він проти Тараса Шнайдера. Не купується Тарас на фінти Сергія Хижого. Був удар. Контрнаступ від Старого міста. Пас потрібно віддавати Гловацький, але, на жаль, не досягає м'яч. Тут спокійно Хижий, Шпор, вихід 3-2. Олег може забивати. Правда, у відборі на другому поверсі не програє. Супернику ні на мить. Удар, гол! Браво, Городнюк! Ось виграв другий поверх. Тут йому покотили, ну і відзначається досвідчений.
Кудінов, можна на Шпура віддати. Удар по центру воріт. Пішов читати цей. Там Малицький. Микола удар парирує. Не зумів його Соломка перехитрити. Вихід віч-навіч. Удар! Не забиває. Спокійно Шевчук, Соломка. Тут з порушенням правил відбирає щуру з-поміж тих, що були до цього. Пробиває по воротам у цьому епізоді Цвітков, але м'яч відкривався. Шевчук, удар! Гол! 4-3 Юрій Кобрін! Ну які ж у нього сьогодні елегантні голи влітають у Шпура. Там Устрицький програється забігання Олегу, той може пробити, віддає передачу. Хижий гол виймайте! 5-3. Ну, помилився тут насамперед Павло Кол. Шпур на перехопленні, забирає м'яч, Олег пробиває, рикошет. Спокійніше потрібно було. Кий Шпур. Сергій Хижий може оформити з інтервалом у хвилину дубль, але тут не зумів Викалицький. Постарався Микола. Без фолу відібрав м'яч Олег Шпур, пройшов двох суперників, покотив, Кудінов. Зупинився, віддайте Хижому гол, виймайте. 6-3. Ну все, game, set and match. Обидва дуже добре знають. Коли не було Мельничука і решти, там постійно брав участь Юрій Кудінов. Помилка. Соломка. Удар по воротам від Цвіткова. Стричко не доходить Городнюк. Вихід 3 в 1. Городнюк віддає удар Цвітков. Ну як же ж тут? Колястий до Миколи надійшов. Зараз удар від Устрицького напрошується. Брався Устрицький, можливо, зараз віддасть передачу. Там один Хижий. Правою пробиває з лету. Шнайдер центральну зону на Іванця. Іванець розібрався зі Шпуром за рахунок довжини своїх ніг. Іванець. І дубль Гловацького можемо чекати, але Гловацький помиляється. Гурський на перехопленні. Вихід 3 в 1. Андрій Гурський навіть 4 в 1. Один Шпур. Гурський віддає Хижому, ну і він ставить жирну крапку. Браво! Не забиваєш ти, заб'ють тобі. Тут спрацювало це правило не на користь червоноградців. Виймайте. Сергій Хижий після асисту Андрія Гурського відзначається. Ну і це Свіжини плюс 5, ну а у RUH FAMILY відповідно буде плюс 7. Якщо так і рахунок завершиться. П'ятковський хотів перекинути суперника, там Шиманський демонструє свою техніку. Шпур на вістрі атаки. Шевчук також у грі. Передача! Гол! Виймайте! Шиманський все ж таки забиває. Передає великий привіт своїй другій половинці Роман Шиманський. Ну, у нього сьогодні були ще значно.
Потрібно зафіксувати зараз Роману Хомляку у своєму протоколі, але це ще не вечір. Удар. Кидає м'яч далеченько вперед у цьому епізоді. Без фолу відбирає Гурський у Малицького передача. Ставить крапку. Гол! Олег Шпур також відзначає. Ну все зараз добивають пораненого звіра.
Jamendo.com.
Дадуть пробити поворотам. Вітаємо RUH FAMILY з перемогою 9-3 на користь команди у чорних футболках. Наступна гра бронзової бізнес-ліги Флексорес проти Адміралу.